<laughs> Даш, ну ми так, мабуть, не можемо почати. <laughs> Всіх з четвертим випуском.
З днем четвертого випуску.
З днем четвертого випуска, з виходом днем, з днем виходу четвертого випуска. Відповідаємо на дебільні питання Соні. п'ять секунд челендж. Та нічого не міняється. Тільки кількість питань, ще якісь рубрики інколи накидаються, а так в цілому ваші незмінні... Так, ведуча Соня, а ми хто?
А, ми уч- учасники.
Ми уча... незмінні учасники і ведуча шоу Соня.
Камінь, ножиці, папір.
Уже так швидко?
Ну да.
Соня, ти готова хоч?
Я, да, всегда готова.
Камінь, ножниці, папір. Камінь, ножниці, папір. <laughs> Ну, так от, Даша. Так от і вийшло.
А я хоч раз вигравала?
Ні.
Е, <laughs> до речі, ні. Ну, і ми кожен раз ще, ну, і кажемо якісь, ну, нові інші слова.
Він прям дивиться, і він бачив вже, як я руку повертаю. І він отак в процесі думає.
Так, да, у тебе сухожилля тут, отак от трошки отак от піднімається, я такий, ну це щас холодець буде.
Да, да, да.
Колодець.
А если, а если б я отак зробила? Ава!
Я б запереживав би за свої очі просто, трохи відсунувся.
Ти б охуєв?
Ну, то, <laughs> якби. Всі.
А, можете, будь ласка, зупинити і поду... щас подумати, хто сьогодні виграє, і одразу написати в коментарях, як ви вважаєте, хто сьогодні виграє.
До речі, так і зробіть. Ні, ну ми чекаємо, до речі.
Прямо зараз, да, поставте на паузу це відео.
Ну, давайте. Лайк, плюс підписка, плюс колокольчик.
Да. Ну ладно. Е, перша категорія. Я, до речі, хочу про юність вже щось відповісти.
Ти хочеш про юність?
Угу.
Окей. Питання номер один. Назви мені, будь ласка, три діснеївські принцеси.
Аріель, е, русалочка і спяща красуня.
Молодець.
Спляча.
І це чотири двадцять вісім.
Ух! Я люблю діснейських принцес.
Окей, і ти получаєш один бал. Щас я...
<laughs> Я вже попереду, Даш. Ти розумієш, у мене було ноль раніше, просто всю дорогу, і там щось під кінець.
Блін, це дуже легке питання, але у мене в голові такий вітер зараз.
Блін, а ти вообще, у мене, от мені, мені цікаво, твоє ім'я, твоє ім'я українською мовою, коли пишеться, воно пишеться через літерку Є чи через літерку Е, якщо, якщо
Я сьогодні так втомилась. Плюс бухнула.
Я не знаю, до речі.
Валера?
От я прям не проти всіх варіантів.
Чи ти, типа, чи ти не Валера?
А ти вообще знаєш, як тебе звати? Ти знаєш вообще?
Ні, реально, от, типу, Валера українською говорить?
Да, Даша, ти.
Нет.
Українською говорить Валера? Вообще?
Валердос.
Валердо... Валеронді.
Валерчик. Валерондій.
Санек я ще.
Саньок. І Саньок. Валерчик, Валерондій і Саньок.
Е, назви мені, будь ласка, три види ударного спорту.
Э, бокс, карате, дзюдо. <laughs> Или нет?
Окей, дзюдо зараз перевірю.
Дзюдо там не б'ються. Там хватають за кімоно, цілують в губи.
Не б'ються дзюдо?
Ударного?
Ні, якби ти сказала джиу-джитсу, там не б'ються. Японське, бойове, японське бойове мистецтво. Бойове, значить ударне, да.
Та в дзюдо хіба не борються, і все. Ну то.
Ні, то в джиу-джитсу.
Там за кімоно хватають. Культурознавство. Моя улюблена категорія вже просто через назву хоча б.
Хорошо, назви мені, будь ласка.
Нажми, нажми. <laughs> Нажми мені отут у мене щось.
<laughs>
Це.
Блін, до речі, да, болить.
Защемило.
<laughs>
Потім це, поработаєш.
Нічого себе.
А за роботу гроші платять, Сонь, ти в курсі взагалі?
Кому?
По бартеру, по бартеру.
<laughs> Кому?
Ну, виконавцям. Я як виконавець, ну, зараз буду.
Ні, я такого не знаю.
Ладно, я тобі просто по спині ногами похожу.
Ой, я зламаюсь, мабуть.
Ну.
Назви мені, будь ласка, три вірші зі шкільної програми.
Тарас Шевченко «Заповіт», Катерина і про Дніпро. Оце реве та стогне, Дніпро широкий.
Стоп.
Ну, це ж рахується, правда?
Ну да, я думаю, рахується.
Це ж рахується сто відсотків.
А, п'ятдесят дев'ять.
Та ну ні, ну та.
А чого ти так пізно зупинила?
А чого ти так пізно зупинив?
Б**, поки пальцем ткнула.
Не сильно хотілося, типу, ти така, ну, е.
Ні, ну воно реально.
Та й- ні, то назвав то я раніше, ти просто ткнула пізно.
Блін.
М?
Ну, навіть якщо ти назвав раніше за п'ять п'ятдесят дев'ять, ти не назвав останній.
Ну, я... чого ви такі злі?
Давай нуль п'ять дам. Дам нуль п'ять.
нуль тридцять три.
Ні, нуль тридцять три теж дуже мало.
нуль шість.
нуль п'ять.
нуль п'ятдесят п'ять.
нуль п'ять.
<laughs> Ну це ну не торги, це просто ти стоїш на своєму.
Давай, нуль п'ять або нуль. Категорія юність. Назви мені, будь ласка, три покемона.
Чармандер, Пікачу і Райчу.
Перший то сорт сира якогось, а ще що то було?
А ти прям шариш покемонів, да?
Чармандер. Чармандер? Що? Я не поняла, що ти не зрозумів.
Я не знав такого покемона вообще.
Чармандер?
Да. Я бульбазавр знав тільки.
Помаранчевий. Ну да, ще слопоки.
Mm.
Щоб ви розуміли, я знаю...
Ну, Чарман... Ну, такий помаранчевий.
Да, я вже знайшла ось він.
А Райчу це той, який, пі- спі- ну, який, типа, старший, ніж Пікачу.
Угу.
Щоб ви розуміли, я знала тільки Пікачу.
Ну, репер. <laughs> Блін, прикольно, такі питання мені подобаються.
Да, ладно.
Супер.
Мені ні, бо я б на таке не відповів, а Даша відповіла би, мені такі питання не
Спасибо, я старалась.
А ти би відповів?
подобаються. Ні.
Ні?
Ні. Ну я, ні, я за п'ять секунд не встиг би.
Покемонів?
Я от реально назвав би Пікачу, Бульбазавра, і я не знав би кого ще.
Слопок.
А це теж пік- покемон?
Ну, от я, я був би слоупок,
Я думала, це
Слоупок.
ну, поки відповідав би.
з Зоряних війн.
<laughs> Слоупок?
<laughs>
Ні, це рожевий.
Оцей зелений, да, з вухами такий маленький, в халаті.
Це рожевий. А, до речі, е...
Ні, я думала, це цей. А, то Спок! Просто Спок, да? Оце?
Спок, типа, спок.
І це не... <laughs> Ні.
Добраніч.
І чи це не Зоряні війни?
Спок це на польському спокійно.
Ні. Ща,
Спок — це, типа, форма слова speak.
Це не Зоряні війни, це...
<laughs> Блядь, ладно.
Е, коротше, ще.
Вот, оцей тип, це не Зоряні війни, це що? Це... Як це?
Це чел з чолкою, це я просто, ти, ну, ладно. Як вам моя чолка, до речі, Мефедронова?
В Макдональдсі.
Ну, мене не підстригли погано дуже, мені здається.
Нормально, нормально.
Ну?
Це хто? Сестра молодша твоя сестра?
Да, вона хоч <laughs> просто каже, я тобі підстрижу те, що я сама хочу.
А ти спав просто так прокидаєшся, такий
<laughs> Зі своєю сестрою, Даш, ти
Вот, містер Спок.
єба.
вообще?
Назви три предмети, якими можна відбивати м'яч.
Е, біта, клюшка і кий.
А, такий це оте?
І це бал.
Ха-ха-ха.
Да.
Це що? Шпага якась. Це, це сапа, блядь.
Більярд?
Даша сапу показала просто.
Блін, круто.
Да.
Я б, напевне, не назвала, до речі.
Нога. Це рахувалось би, до речі?
Ні, предмет, я сказала, я написала предмет.
А нога це що, хорошо?
Це не предмет. Це частина тіла.
Ну, а що це об'єкт?
Це частина тіла.
Частина тіла, ну да. Я так, по біології уточнив.
Якби просто, типу, чим можна відбивати? <laughs> Назви мені, будь ласка, три фільми про роботів.
Знаю.
Робокоп.
Правильно. <laughs> Правильно.
Я ненавиджу такі, я ніколи не дивлюсь таке.
Ну, да. Трансформери. Я би згад...
Дай п'ять.
Я би згадала Робокоп і
Круто.
Ага.
трансформери, але мені сьогодні моя подружка сказала, що є е, фільм.
Ну, з подружкою грай.
Бля, що?
У неї питаю, раз вона така умна.
Бай.
Три фільми про, про мавп, Планета мавп.
Перевіримо.
Ну, це так. Просто.
Назви, будь ласка, три популярних мультики двохтисячних.
Е, Пригоди Джекі Чана. Е, лунатики і... Ще щось було там, я ж все, я все дивився. І черепашки ніндзя міг сказати.
Да.
Да, міг. Е...
А Спанч Боб навіть там.
І Спанч Боб я міг сказати.
Спанч Боб, а цей Огі Кукарача.
Да, Огі Кукарача.
І Огі Кукарача я міг сказати.
А Чіп і Дейл.
Та і Чіп і Дейла я міг сказати теж.
А ці, е, як їх?
Я ще навіть не знаю, але навіть їх я
А цей Тутанхамон.
Злюки бобри.
впевнений теж. І злюки бобри.
Тутанхамон.
Злюки бобри. Ну, не факт, що я відповім.
Та, мабуть, три.
Ти відповісти даш. Та так за.
І та ти сто відсотків відповів.
Та по-любому, блін, це понятно.
Це, ну, типу, це питання було з тебе.
Та б**, не кажіть так.
Та це на мене там надій нема ніяких. Даша, понятно, що відповість.
Та ти б теж, я думаю, відповів, бо ми б всі відповіли.
Та я.
Отак будь-якого на, на вулиці зупиниш, що це питання задаш, він тобі одразу як
Там стільки просто.
Ну, нахуй ви це кажете? Мені буде зараз так обідно, якщо я не відповім.
Ні, Даш, ти щас точно назвеш тоді.
е, Коротше, <laughs> категорія юність.
Сука.
Останнє питання. Назви, будь ласка, три способи прибрати запах цигарок, коли вертаєшся додому.
Ой, семечки, листочки і жвачка.
Лісточки.
Боже.
Да, ти ніколи так не робив, отак берешся, так от, типа, листочки.
Да, жменю і витираєш пальці, так витираєш пальці.
А, я думав їсти.
Да.
Ну, типа.
Ні, ні.
<laughs>
Блін, а курити через...
Ні, ну я, і- я і жувала листя.
Ні, тобто це без паліва.
Курити, курити через паличку, ще теж сто відсотків.
Да. Ну це ж не прибрати, це ізначально, щоб.
Да. Ну да, це типу ізначально, щоб не було, да.
Да. А якщо прям ти вже покурив, отак сигаретку, смачненько, кіс клубнічне затягнуло, так, ідеш після
Ой. Ух. Кіс.
Ми нічого не пропагандуємо.
гульки.
Угу.
Да.
І, да, і отак, і, або с- якщо є у когось семечки, це супер, якщо
<laughs>
Да, це взагалі топ.
жвачка, це супер, а якщо, ну, от лісточками ще так.
Да, да, да. База, база.
Так, коли батьки такі кажуть, а ну
А мене папа
А ми ще,
дай понюхай.
дивиться це шоу.
а ми ще зажовували е, капсули, типу розривали сигарети з капсулами, брали капсули і жували цю капсулу,
Да, можна так, да.
Боже.
і тоді в тебе з роту пахне ментоліком.
Жесть.
Да, і серце болить. <laughs> Розривається.
Так, а коли, ну, батьки скажуть, типа, дай понюхать руки, і ти даєш, і ти даєш нюхати руки, і вони такі, пахне листям?
Круто. Головне, щоб батьки не спалили.
Ну, нічого.
А у мене не питали, що пах...
Типа.
Ні, ти, тобі головне зайти так, щоб від тебе, типу, не був штин одразу.
Ми грали в доганялки з листям.
Mm.
Типа, якщо от від тебе одразу штин, то пам'ятаю, мені було так прикро, коли я реально не курила, а мама, а мама прийшла і така, типа, ти курила.
Прикольне питання.
Я реально тоді не курила, думаю, сука, ну я тоді, ну тоді, коли курила, не спалила, а зараз реально не курила.
Да, у всіх таке було, да, да. Да. Мам, що за підстава?
У мене не було такого, я завжди курив просто. Ну, ладно.
<laughs> Я при мамі прямо так.
<laughs> Ох.
Що ти, мама?
І мама що? Сразу у відповідь.
От так.
Ремня.
Щас було дуже близько.
Ну, мені б так дала би.
Срака буде бита.
Ладно.
два і п'ять, три.
Надо было побольше курить в детстве.
Да.
Я старався скільки міг, просто <laughs> я вже не міг.
Да. Треба було фільми про... Назви мені, будь ласка, три види спорту, що беруть, беруть участь в Олімпійських іграх.
Е, Плавання, стрибки в довжину і стрибки в висоту.
Стоп. Хорошо, підходить.
Молодець.
Думала, наз... думала зімпровізувати і зараз сказати ті, що не беруть участь. І оце був би пі***. Я сама не знаю.
І що я сказав би? Шахи? <laughs> Що, що ж?
Ну, да, скоріше за все, типа, якісь шахи, якісь, не знаю. Е...
Ну, то я не знаю. І я не сказав би. Ну, добре.
Ну, я не знаю, бокс є в Олімпійських іграх?
Ні, напевно.
Напевно, ні. Футбол є в Олімпійських іграх? Тоже, напевно, ні. Ну, коротше, можна було би, але ми...
Але, Сонь, ти сьогодні така добра до мене, хороший настрій в тебе.
Задай мені це питання <laughs> зараз.
Да. <laughs> Коли ми вже проговорили шахи,
Там шахи, е, да,
Е, футбол і...
і футбол, і бокс.
Е, що це, бля, як
А.
получается, бокс і да, футбол.
його? Бокс, бокс, точно, бокс там.
Угу, угу.
Е, хорошо.
А всі, напевно, такі командні, що волейбол якийсь бере.
Ну да, скоріше всього, ці всі командні, ті, всі, що тактичні. Хоча ні, е, фехтування це ж олімпійський вид спорту.
Ну там ти в соло, типа, граєш.
Так ти, да, там можна ж дуетом просто, а не гуртом.
Ну, бокс, це теж дует.
Давай там, там співають, по-твоєму, да? Як там через шльом можна заспівати, щоб почути? Ну я...
Так, подождіть, Олімпійські ігри, там Альона, Альона, це Джері Хейл, це вони там були чи ні?
Ні, їх же ж двоє, Даш. Ну, якби вони... Ну, коротше.
Вони були на Олімпійських іграх?
Да, да, вони там. Да.
Даш, е, категорія культурознавство чи спорт?
Культурознавство, Даш.
Культурознавство.
Культурознавство? Ти впевнена?
Да. Нет.
<laughs> Культурознавство.
Ладно, назви мені, будь ласка, три види літературних жанрів.
Е, Епос, о, епос, лі, драма, лі, ти, лірика, лірика.
Та ну ні, ну ні, ну лірика.
Стоп, стоп, сука, да, Даш!
Коли трошки грустненько.
Лірика?
Лірика, да. Це був третій.
Е, драма є таке?
Є драма, епос і лірика.
Drum and bass я знаю.
Драма без.
А.
Я не встигла?
Не встигла.
М.
Хм.
М.
Хм.
Е,
Хм.
О, а у мене є така хлопавка отака.
роботу. О, а чому ми її не користуємось?
Не знаю.
Хлопавка це оця медова, що <laughs> на пляжі. Давайте це, я культурознавство ще хотів би. Хотів би культурознавство на рахунок культури там. Відповісти б щось.
Хорошо, це буде питання, ви такі, Соня, це культурознавство? Я така, да, це культурознавство.
А, зараз уже. Ага.
А, понятно, про робокопов.
Класно.
Понятно.
Скільки сосків у молодої свині? <laughs> Я не знаю, що. Я просто.
А у старої вони якось змінюються?
Ну там.
Трансформуються?
Е, це наступне питання вообще, Даша.
Ай, у мене шию защемило.
Сонь, реально, ну масаж потрібен.
Фу.
Ні, я не буду. Треба? Ні, я, я ще не передумав. Може, масаж ти зробиш? Ні, я не хочу.
<laughs> Соберись, Shabunevych, соберись.
<laughs> Ладно.
Ладно.
Зверніть увагу, я так трохи відкинувся, бо я себе взагалі, типу, некомфортно почуваю.
Да, ти вообще на ізічах себе почуваєш. Назви мені, будь ласка, три синоніми до слова хуй.
Е, хуй, пеніс, пенсіл, член.
Ні, ну там три було.
Нормально?
Пенсіл.
Pencil, пеніс, член. Pencil, да.
Блядь, ну сука, це те питання, де ти не можеш сказати, що це неправильно,
Ну це реально культурознавство.
Я,
бо, типа, ну не може бути неправильної відповіді.
Е, Це прям в школі задають такі питання?
Да,
я
Це прям.
да, це я прям подзвонила
культурний, наскільки ви бачите.
Угу,
Ну,
своїй...
угу. Круто, круто.
Мені перше, що прийшло в голову, це прутень. Прикиньте, таке слово мені прийшло в голову.
ну Сонь,
Прутень.
Ну, Сонь.
ну ти не, ти не можеш бути двохтисячного року народження після цього.
А,
Ти мінімум дев'яносто сьомого. <laughs> Який прутень.
а, а моя Настя сказала, значить, увага, значить, жезл любви,
Отак от.
малыш, джуніор,
Ну, ладно, Джуніор.
Малыш, я думаю, це не дуже приємно.
джуніор, ну, типа, да, типа, е,
Це, знаєте, це як Chicken Junior в
Ой.
типа, shabunevych Джуніор, знаєш, отаке, <laughs> типа.
Макдональдсі, оцей бургер, де взагалі нічого немає.
Я думаю, ну, не дуже приємно її хлопцям.
І вона сказала лейтенант. І сержант.
Ледь
Я кажу, так лейтенант чи сержант? Вона така, ну, в кого лейтенант, в кого сержант, в кого офіцер.
Жесть, а вообще хтось якось їх називає, ладно.
Я навіть готова дати тобі за це десять секунд. Тому що воно таке, що треба прям проговорити.
шість секунд.
Ні, десять.
Там, блядь, речення, нахуй.
Сразу десять.
Е, ну там, типу, треба прям проговорити. Прям... І тут прикол в тому, що немає неправильної відповіді.
Гімн.
Але якщо ти не...
Ха-ха-ха-ха.
Гімн Олімпійських ігор?
<laughs> Ні. Але якщо ти не вкладешся в десять секунд, ну це піздець буде, Даш. Ну просто, блядь, я тяну, я нахуй тяну, як могу.
Блядь, нахуй.
Даш, ти виходиш сразу тоді, якщо ж.
Е, назви мені, будь ласка, три крінжові підкати в качалки.
Бля, э, ваш... <laughs> Классная попка. Э, Вашей маме зять не нужен. Э, и кто следующий на подход?
Стоп. Ну, давай так, вашей мамі зять не нужен не йде в ту категорію в качалки.
Ну, останній прям підкат.
Ну ладно.
Класна попка і про підход, хорошо, але десять і чотири і ти не назвала.
Можна так, я вам сейчас медленно розкажу, бо мене ці десять секунд трошки сковували.
десять секунд.
Ем,
Майстер-клас від Даші, як підкатувати в качалки.
да, перший підкат.
Не треба в дужках.
<laughs> Да, перший підкат. Е, класна фігура, давно займаєшся. Отак от. Це, я не знаю, це дуже дивно завжди виглядає. І, ну, коротше, така. Е, потім, це у тебе новий комплект, ну, типа, к- про лосінчики і топіки всякі. Тоже крінжово, піздець. І оце от, типа, коли мій тренер каже, що ми з вами будемо чередуватись е, на тренажері, і отак от, типа, ми завжди з вами трен... трен... ой, этот, чередуємось, типа, отак от ще кажуть іноді.
Угу.
Ми з вами, як завжди, на одному місці, оце от таке. Не дуже.
Мені погано прям зараз, до речі. Ну. Я, я через такі ситуації, бо ну, навіть коли якось ти нормально, ну не то, що підкатуєш, там підходиш познайомитися, ти все одно виглядаєш уже за цим от якимось осадочком. Ну, бо по-любому до дівчини, до якої ти хочеш підійти познайомитися, по-любому сотню разів крінжово підкатували вже. І вона просто одразу очікує, що ти зараз будеш казати от щось наподобі такого. Типу. Да.
Ну да, але насправді, е, дивлячись, з яким настроєм ти підходиш і який у вас уже до цього був connect.
Да. І з яким настроєм вона.
Ну що, поїбатися надо, і ти її бачиш вперше.
Да.
Ну, а.
Ні, ну просто іноді це роблять так кринжово, просто. А іноді, ну, типу, просто оби- обичний тип, і він, ну, це якось гармонійно з його образом складається, і він просто такий, типу, Прикольний комплект, мала. І вже ти думаєш, та ладно.
І ти така,
Та
А, це...
блін, да ладно, дурак!
ладно, та ладно, нормально.
А, це, мо- це могло бути прикольно якось, боже, ну добре.
Да.
Да, да, да.
Був би крінжовий підкат, якщо б так людина підходить і каже, я тебя потом несет, а ти займаєшся класно.
Типа, ну прям викладаєш.
Е, і у нас поточний, поточний рахунок.
Блін, жалко, до мене так ніхто не підходить.
Поточний рахунок. Пан Валерій, я думаю, що тут можна циферки отак от над головою шльопнуть.
Добре.
Давай ще більше роботи Валерію.
Да.
Валерію.
Пан Валерій Shabunevych, чотири з половиною бали. І пані Дар'я Храмасома, три бали. У! І тепер, конечно, і
Ні, ну ще ж є питання.
Да.
тепер, увага, special питання. І я вам розказую, що я зробила сьогодні.
Кошечка?
Ні, це типа отак, ротик. Оп.
Що я зробила сьогодні? Я сьогодні зробила домашню роботу і почитала коментарі на Ютубі під попередніми випусками.
Угу.
По-перше, всім спасибо, хто казав, що треба дати мені мікрофон. Вони це зробили. Похлопав. <laughs> Блін, я не така зла, ладно, ладно, виріжемо це і такий, ну, Валір, похлопай, будь ласка.
Ні.
Я такий.
Ні, ні, ти зла, ти зла.
<laughs> Ти
Ні,
Вона зла,
зла дуже.
я не
вона зла.
Ти зла.
зла.
Зла, зла, зла.
Зла.
Всім дякую, хто пише коментарі, це дуже класна темка, і ми реально їх читаємо. Типа, вони, вони не просто там висять.
От за таке поаплодував, реально, за коментарі класно.
І, значить, там багато хто реально задавав питання. Ну, прям дійсно задавав питання.
Так.
От, е, по-перше, мікрофон ведучий дайте, будь ласка. <laughs> Було, спасибо.
Ладно.
Е, по-друге, був там один пан хлопчик, або, може, ні, ну, по фотки хлопчик.
А що ти припускаєш гендер людини? Це важливо, може, якось?
Може, він не- не бінарний, можливо, ні?
Ну, я чисто по ніку здогадалася, що це може бути хлопець, да.
По ніку, да? Ти закенселена, Соня, я тебе вітаю. Кричим я?
А, нік людинки, яка задала нам запитання, значить, бі ем дабл ю, нижнє підкреслення, Е сорок шість, нижнє
Да.
О, господи, о, господи, добре.
підкреслення, М три. Ну, я чисто по ніку питання вибрала, чисто за бі ем дабл ю величезний респектос.
Може, клас. Там рік не указаний, там по-любому дві тисячі дев'ять.
Ще й М-ка тройка і сорок шостий кузов, та ви що?
Ну.
Супер, супер, супер.
Да, люкс. Так от, питання звучить наступним чином. Два батька та два сина з'їли три яйця, і кожен отримав по одному яйцю. Як це можливо?
Я, а то у мене нема варіантів, до речі. Я, я не знаю.
Ну, думайте, це питання логіки.
І, так, два батька і два сина ще раз.
Два батька та два сини з'їли три яйця. Кожен отримав по одному яйцю. Як це можливо?
Я знаю, я знаю, я, я.
Кажи.
<clears throat> Два батька — це, типа, дідусь, і тато, і син. Ну, типа, і, типа, їх троє.
Да.
Бо там, да, ну да, ну да.
Да.
Ну да, все, понятно.
Да.
Я просто не змогла це вкласти в речь.
Да.
Ну, вообще я знала це.
Да. У!
Ну ладно, то виігравай.
Даш, уже виправдовуватися пізно. Уже
Все, все,
Дякуємо за питання.
виправдовуватися пізно.
все, все. Ні, класне питання, дуже дякуємо.
Клас, дуже дякую, бі ем дабл ю сорок шість, дві тисячі дев'ять, тисяча дев'ятсот дев'яносто сім.
Е...
Дуже класне питання, мені дуже сподобалось, до речі.
Е, і ще, будь ласка, пишіть свої запитання в коментарі, це дуже важливо для нас. Тому що у Соні вже просто поплавав в голові.
Да, бо я от їх читаю.
<laughs> Реально, отакі питання вообще супер чудово, ще і якщо я буду їх знати.
На special я їх беру.
Ну, Даш, ну що?
Ну що, Даш?
А, і поточний рахунок. Пан Валерій Shabunevych, ні собі, сім і п'ять. І Даша Храмасома три!
У. У.
Бу-бу-бу.
Бабу. Навпаки.
О, я сьогодні проіграла, я сьогодні дура дурна. Напишіть в коментарі, як ви мене любите, і шкода вам мене чи ні.
Е, про останнє можете взагалі не писати. Ясно, що не шкода вообще, бо всі радіють за мене, за Валерія Shabunevych, який переміг нарешті, який нарешті достойно відіграв гру.
Круто, круто.
Е, підписуйтесь на наші інстаграми, ось вони, ось мій, ось Дашин, і в описі під відео є всі наші соціальні мережі, тому підписуйтесь, слідкуйте за нами, все, бувайте.
Дякую.
Е, да, бувайте.